Усім привіт! А ви на каналі... <coughs> Чекайте трошечки, да? Усім привіт! Ви на каналі M K BREND і я, Алла Зозуля, знову з вами. Ми сьогодні випустили ось таку класну колекцію, вона різнокольорова, да, і дуже-дуже якісна, дівчата. І ще ми дали таку прикольну назву, зверніть увагу цим костюмчикам, да, ви вже побачили, да, от таке, все видно, да? Це добре. Це на... Зараз. <laughs> Це назва «Я саме життя», і цим все сказано. Це, на, це прям от моя репліка, яку я дуже-дуже е, люблю, і мені вона дуже подобається. Це про, знаєте, це про, е, зараз як це сказати, це про настрій, це про впевненість, це про любов до життя і про нас, дівчат. Ось, ми випустили ці костюмчики в чотирьох кольорах. Да? На мені колір малиновий, дівчата, є отакий колір блакитний, є чорний колір і є колір зефірка або рожевий, ми його також називаємо, дівчата. Ми їх випустили в чотирьох розмірах, тобто у нас всі, усі дівчата зможуть їх придбати з розмірами від сорок шостого українського по п'ятдесят шостий включно. Тобто від самих маленьких параметрів до самих великих. Там, там до об'єму грудей та стегон сто двадцять сантиметрів сміливо можна замовляти. А, дівчата, ми отримали цю о, тканинку лакосту з Туреччини. Тут сто відсотків катончик і трошечки є лайкри. Вона не парить, вона не кашлатиться, вона дуже класно прається. Ми зробили, зверніть увагу, які зробили подовжені шорти, тут такий а-ля гульфик і резиночку. Резиночка, щоб не тиснула зовсім, щоб було, можна було поїсти <laughs> і не турбуватися, що щось буде не так. Зверніть увагу ще на фасон цих костюмчиків. Ми зробили їх з таким, як це сказати, з такою штучкою, <laughs> хтось називає це куліском, зробили ось так, да? Тобто можна розпустити цю футболочку, а можна, наприклад, навпаки, затягнути і зробити отак, наприклад, з напуском. Да? Отак це так буде виглядати. Ось такі глибокі кишеньки, дівчата, дуже зручно. Хочу сказати, що цю кофтинку також можна одягати окремо до будь-якого, наприклад, низа. Да? І навпаки, можна будь-які шорти, да, від цих костюмів можна одягати з будь-якими футболками, міксувати і тому подібне. Ціна вам дуже-дуже сподобається, дівчата. Ціна за ці костюми якісні всього коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, аналогічні, щось таке схоже та подібне ми бачили в інших крамничках, але вони коштують десь приблизно тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень. У нас дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І коли ви отримаєте, ви отримаєте цю любов до якості, да, і до життя. Дівчата, також у нас в колекції поповнюються ось такі кольори наших брючок палаца. Зверніть увагу, яскраво сині. Боже, і отакий блакитний, дівчата. Кількість цих брючок, вона невелика, дівчата. Це тканинка костюмка. В тканинку костюмку входить складник віскоза, бавовна та лайкра. Також там є трошки поліестер. Дівчата, дуже красиві, вони довгі. Дівчата, одразу хочу сказати, що дівчата, які мають зріст менш, ніж в мене, в мене метр шістдесят чотири, то вам потрібно буде їх підрізати. Дівчата, які мають високий зріст, будуть дуже задоволені, тому що вони дуже-дуже довгі.
Ви зможете, наприклад, зараз ми взяли просто базову ось таку футболочку, да, показати просто, як це красиво, дівчата, як це ефектно, да, ви можете поєднувати. Хочете, можна і у нас придбати базову футболку. Хочу також показати з блакитним. Це колір електрик, тобто синій, а це колір блакитний. Зверніть увагу, як це красиво виглядає, дівчата. Просто мені дуже-дуже подобається це поєднання кольорів, тому ми вам показали. Що стосовно брючок. Брючки ми відшили, дівчата, також в розмірах. Якщо я не помиляюсь, в п'яти. Від S по два ікс. Там від, да, від сорок четвертого українського по п'ятдесят шостий включно, знову ж таки. Для того, щоб придбати ці брючки і також костюмчики, нам потрібні завжди від вас параметри. Об'єм грудей, об'єм стегон та ваш зріст. Для того, щоб ми розуміли, який розмір вам запропонувати. Дівчата, і хочу сказати, що костюмка, вона майже не мнеться. Вона дуже класна, ну така, і вона легесенька, тонесенька. Це весна-літо. Це такий двосезон, і, ну, можливо, також осінь, але така дуже тепла осінь, дуже тепла. Але дуже красиве поєднання. Хочу сказати, що ви реагували швидше, тому що їх кількість невелика. Не знаю, чи будемо ми повторювати. Ціна вам також дуже сподобається. Дівчата, ціна у них всього сімсот гривень замість тисячі гривень. Дівчата, і ми відшили трошки іншу модель. Це наша улюблена модель Sport Chic. Зверніть увагу, да, якщо порівнювати, зараз буду показувати, да? Якщо порівнювати з палаццо, да, видна різниця. Це палаццо, да? А це на легке звуження від коліна. Також є, ви можете придбати, наприклад, да, отаку модель. Не хочете широкі, візьміть, будь ласка, Sport Chic. Та ви зможете а, їх а, по-різному продемонструвати. Да? Вони можуть бути також даже святкові, а можна також під кеди одягти і побігти. А, таку, тому, де стрілочка? Стрілочка – це для стрункості, вони не кашлатяться, звичайно, вони не парять. Дуже класні та якісні. І також ми зробили цю модель також в яскраво синім. І також розміри, тут п'ять розмірів від S по два ікс, тобто від сорок четвертого по п'ятдесят шостий включно. Тобто дівчата зі стегнами сто двадцять плюс також зможуть придбати собі такі яскраві, ефектні брючки. А, дівчата, що стосовно прання, я хочу одразу вам сказати що про те, що завжди якісні натуральні речі потрібно прати, як правило, ну, більш в прохолодній воді, ну, максимум це тридцять градусів, і е, прання повинно бути якесь делікатне максимально, і обороти повинні бути не більш ніж шістсот, для того, щоб ви діставали річ в тому, о, і на виворіт обов'язково, і в тому, в, в той якості, да, в яку ви туди поклали всю нашу пральну машинку. Так, що ще хочу сказати? Хочу сказати про те, що ми завжди слідкуємо за якістю наших речей, ми завжди намагаємось зробити речі, щоб вони були комфортні, щоб вони були яскраві, щоб вони були трендові, щоб вони були, були модняві.
І щоб вони, от діапазон наших дівчат на наших аккаунтах, це від сорок четвертого по п'ятдесят шостий включно. Оця, оця група дівчат до нас входить якраз. Так що, дівчата, все для вас, все є. Запрошуємо вас, якщо ви в Інстаграм, то в наш Дірект. А якщо ви в Тіктоці мене бачите, то запрошуємо до наших особ... до особистих повідомлень. Да? Якщо ви в Тіктоці, як правило, зав... Ой, вибачте, якщо ви в, в Ютубі, дівчата, будь ласка, завжди, завжди є наші аккаунти інстаграм-магазинів, завжди є під цими дописами, які ви зараз дивитесь. І також ще трошечки, дівчата, у нас з'явиться наш сайт. Наша лялечка, яку ми народжуємо вже третій місяць, ну, почнемо, наступний місяць це буде вже четвертий. Зараз це кінець, можна так сказати, травня. Я думаю, що вже в червні у нас вийде наша ляля, наш сайт, який ми дуже довго очікуємо. Ну що, я буду з вами прощатися. До зустрічі!